Шановні депутати, шановні присутні, до складу сільської ради обрано 26 депутатів, на сесію прибуло 23. Кворум для проведення сесії є. Які будуть пропозиції? Розпочати. Отже, пленарне засідання 38-ї сесії сільської ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для роботи сесії необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція обрати таких депутатів: Косак Світлану Миколаївну, Лук'янюк Нелю Івановну, Панченко Людмилу Васильівну. Хто за цей склад, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Так, шановні депутати, до черги денної внесено 42 питання. Також у нас були пропозиції. Так. Неля Івановна, у вас, да, одне знять про затвердження розпоряджень в міжсесійний період.
Да, знято.
На бюджетній комісії було три питання додатково включити, бо є лист з військової частини. І Олег Миколаївич, що у вас?
Порядок.
А по питанням, Олег Вікторович?
Ну, у нас два питання, вони залишаються без розгляду.
Ми,
Нам поступили заяви від громадянина, що залишить без розгляду.
Ну, ми їх знімаємо.
Да, ми їх знімаємо.
Да, знімаємо два питання. Угу. Так, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Так. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про надання субвенцій з бюджету громади до бюджету Новопільської сільської ради. Це лікарня, на яку ми на минулій сесії 300 тисяч давали, на цій бюджетна комісія підтримала 512 тисяч на енергоносії на районну лікарню. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко.
За.
Орел.
За.
Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Лужник.
За.
Пашкова. Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
23. Дякую. Наступне, це також по цьому питанню про передачу коштів субвенції. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Лужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька. Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
23 за. Дякую. Наступне про комплексну програму соціальної підтримки і реабілітації осіб, які брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони. Це
200 тисяч на матеріальну допомогу для військових.
на матеріал 200 тисяч для військових. Угу. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Жир. Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко.
За.
Орел.
За.
Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Лужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Так, наступна програма соцзахисту населення.
Матеріальна допомога 300 тисяч додатково.
Додатково ще 300 тисяч. Угу. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко.
За.
Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко. Панченко.
За.
Пасічук. Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька. Ревуцька. Фуголь. Фуголь.
За.
Корольський. Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Наступне програма земельних відносин. Це ми з вами виділяли на встановлення меж Мар'яновки. Пройшов тендер, 200 тисяч зекономили. Це ці 200 тисяч, що ми на матеріалку перекинули військовим. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Жир.
За.
Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Корольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Да, дякую. Про бюджет, Володимир, це ж після тих, що додаткових.
після додаткових.
Так, наступні у нас три питання. Це є звернення військової частини, ми давали субвенцію, вони просять, щоб ми дали дозвіл, щоб і в 25-му році, якщо вони не встигли в цьому році, вони могли використати ці кошти. Тут три питання підряд стосовно перекиду цих коштів, ті, що ми включили в сесію. Надання дозвілу. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук. Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Корольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Це ж саме, але про програму підтримки військових частин голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій. Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук. Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
За. Дякую. Ну і третє про передачу коштів. Це саме питання. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Так, наступне про програму забезпечення діяльності трудовий архів. Це внутрі програми 26 тисяч ми перекидуємо. Бюджетна комісія підтримала. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Ну і наступне про бюджет, це що підсумовує всі ці рішення, за які ми голосували. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій.
За.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Жир.
За.
Косяк. За. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук. Плужник.
За.
Пашкова.
За.
Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян. 23 за.
Дякую. Так, наступне про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора центру надання адмінпослуг. Пане Олександр. Два слова, що це за
Лозуватською сільською радою були виділені кошти для придбання і придбали мобільну валізу, яка оснащена всім необхідним обладнанням для надання адміністративних послуг для мешканців територіальної громади на дому. Для тих, хто має обмежену можливість, звернення до ЦНАПу. Значить, Мобільна валіза вже придбана, тому є доцільним створити віддалене пересувне робоче місце. Адміністратор, який буде виїжджати на дом до мешканців і надавати всі послуги, які передбачені переліком ЦНАПу «Дія».
У разі необхідності, якщо людина не може сама приїхати, у нас у ЦНАПі є мобільна валіза і може спеціаліст виїхати і надати послуги вже по місцю.
Для людей з обмеженням.
Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій. Букінін. Волошина. Григоренко. Демченко. Жир. Косяк. За. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук. Лужник. Пашкова. Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Наступне про схвалення проекту договору про співробітництво. Денис Віталійович.
Враховуючи рішення Лозуватської сільської ради від 27 вересня 2024 року про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад в сфері надання соціальних послуг, було створено комісію для розробки самого проекту договору до 1 листопада 2024 року. Комісією розроблено та створено сам договір про співробітництво, який передбачає, зокрема, порядок надання послуг, порядок фінансування співробітництва зі сторони Новолатівки, фінансування Лозуватської сільської ради шляхом виділення коштів відповідно до виставлених розрахунків. Тому схвалення цього проекту договору є остаточний етап укладання самого договору.
Ну, по Новолатовці, що ми з вами балакали, що ми їм надаємо послуги, це вже фінальна точка юридична, і тепер ми торгуємося, скільки з них випросить максимально, а вони мінімально. Десь шукаємо середину. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій. Букінін. Волошина.
За.
Григоренко. Демченко. Жир. Косяк. За. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук. Лужник. Пашкова. Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
23 за.
23, дякую. Олег Вікторович, що ваша комісія?
Всі питання розглядались на комісії. Комісія одноголосно підтримала і рекомендує прийняти їх на сесію.
Угу. Давайте, як ви по блокам, так?
По блокам давайте.
Угу.
Перший блок про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з громадянином Лукашуком Станіславом Павловичем.
Перше, да? Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій. Бухенік. Волошина. Григоренко. Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко. Пасічук. Лужник. Пашкова. Ревуцька. Фуголь. Хорольський. Хуторний. Чорна. Шабелян. 23 за.
Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення громадянам Водокієнку Олександру Віталійовичу, Капустинському Сергію Володимировичу, Грибок Денису Миколайовичу. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури громадянину Примаку Віктору Івановичу. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій ТОВ Ukraine Tower на території села Зелений Гай та села Лозуватка.
Голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій. Бухенік. Волошина. Григоренко. Демченко.
Дальше. Ну, сказав, да?
Жир. Косяк за. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко. Панченко. Пасічук. Лужник. Пашкова. Ревуцька. Фуголь. Хорольський. Хуторний. Чорна. Шабелян. 23 за.
Дякую. Наступний.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва наступним громадянам: Гончар Наталія Сергіївна, Литвиненко Анна Валерівна, Скверес Валентина Леонідівна, Сула Анатолій Іванович, Філімонова Ольга Вікторівна, Целінко Ірина Анатоліївна, Черва Інна Вікторівна. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Кудашівка Лозуватської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки наступних громадян: Шахова Тетяна Васильівна, Кривошея Іван Васильович, Лазорик Юрій Григорович, Левонян Марина Гигамівна, Леміш Наталія Володимирівна, Леміш Олександр Васильович, Пазенко Іван Васильович, Савчук Лідія Андріївна, Федоренко Олексій Петрович, Філімонов Олексій Олександрович, Шульга Валентина Олександрівна, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного виробництва Ковалю Руслану Олександровичу, Бердніку Володимиру Геннадійовичу, Бердніка Лінії Геннадіївні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для колективного садівництва Гієнку Віталію Юрійовичу, Кисельовій Людмилі Володимирівні. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення ТОВ «Техіндустрія». Про передачу у приватну власність земельної ділянки для колективного садівництва Вдовіченко Ольгі Вадимівні. Про передачу в приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд Міхеєву Дмитру Валерійовичу. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Мар'янівка на території Лозуватської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Все.
Все, голосуємо.
Яценко.
За.
Бабій. Букініна. Волошина. Григоренко. Демченко. Жир. Косяк. За. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук. Плужник. Пашкова. Ревуцька.
За.
Фуголь.
За.
Корольський. Хуторний. Чорна. Шабелян.
За.
23 за.
Дякую. Все, да? Так, колеги, всі ви, мабуть, десь чули, читали, що старенький сумасшедший дедушка опять орехами собирається махати.
Сьогодні спростували, сказали, що це російські ЗМІ запустили.
Ну, як тому, що махають чи не махають, тривоги все одно це завжди небезпека, тому пам'ятайте про це, що береженого Бог береже. Тому бережіть себе. Я дякую всім вам, що ви знаходите час, щоб виконувати свої функції депутатів. Тому питання черги денної вичерпано. Засідання оголошується закритим.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, Браття у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, бережіть себе.